Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Друга частина про платикодони.
Частина друга про платикодони. Платикодони – другий рік життя після насіння. Минулого року я показувала вам, як сіяла платикодони. Вони рік дуже складний прожили, тому що у нас були і затяжні дощі більше місяця, були бурі з градом минулого року влітку, була спека неймовірна другу половину літа і майже всю осінь. Тому для платикодонів був дуже важкий час. Ось так в кінці квітня аж почали вони сходити із землі, з'являтися ось такими паростками. Зараз ще в іншому місці покажу. Залишки платикодонів, які не вистачило посадити на квітниках, я висадила по краю над малиною, щоб не загубились. Тут більше сонечка, тут вони міцніші були трошки, тому що ми малину щороку підживлюємо кінським послідом. І вони вже ось в такому стані. І це добре, що я сюди їх пересадила, тому що в деяких місцях не витримали важкого року і пропали платикодончики, тому зараз мені буде звідки пересадити, відновити. Є ось такі слабшенькі, є більш міцніші. Ось цей зовсім такий гарний, міцний, бачите, вийшов із землі. Ось так виглядає платикодон на початку травня, в кінці квітня. Дуже пізно він виходить із землі, пізніше, ніж інші рослинки.
Кому цікаво, запрошую до перегляду. Я зараз покажу, як минулий рік пройшов після того, як платикодончики зійшли. Тому що перша частина відео я показувала, як проростити насіння. Ми його з вами розпікірували в окремі скляночки. І далі вже частина друга, сьогоднішня, буде про те, як цілий рік жили платикодони в мене на ділянці, як вони розвивалися. Рік був дуже складний, тому що і холодна весна, були заливні дощі, потім була спека, потім були град, знову дощі заливало влітку, прям дуже сильно калюжі стояли навіть у нас на нашій сухій ділянці. І дуже засуха була велика восени, цілу осінь не було дощів. Тому рік був не найкращий і вирощувалися вони в мене вдома. Розсада на балконі, в квартирі стояла, також всю весну не було сонця, досвідчувала її, але розсада була дуже-дуже поганенька. Я це все знімала, фіксувала і зараз змонтувала в одне відео, так що кому цікаво, запрошую до перегляду, все покажу і розповім.
Є два підходи – посів в закритих умовах на розсаду або посів відразу ж у відкритий ґрунт. Оптимальні строки посіву насіння – це друга половина лютого або початок березня. Посів можна проводити і раніше, але тоді доведеться застосовувати штучне освітлення, інакше паросткам не вистачатиме сонячного світла, вони витягнуться і нормальна розсада не виросте. Я вам
Сьогодні 18 лютого. Знайшла я ось такі насіння від професійне насіння, називається сорт Гаваї, суміш.
Платикодон має бути рожевий, синій та біленький.
Ось
Такі дрібні в нього насінинки.
Тому я
висіяла, ось так виклала всі насінинки абсолютно, тому що хочу отримати всі кольори. 28 лютого, рівно 10 днів з того часу, як ми посіяли платикодон Гаваї суміш на проростання. Гарненько, дружно проклюнулися корінчики у рослинок. І є навіть ось такі вискочки перші. Зараз я ці вискочки заберу.
Наш платикодон, який ми пересадили по окремим скляночкам у такий піддончик. Тут не глибока висота, але такі у платикодона міленькі і дрібні сходи, що на перший час вистачить. Діаметр приблизно 5 см цих скляночок.
Сьогодні у нас уже 5 березня. На 5 березня мій платикодон виглядає ось так. Бачите, у деяких паростків вже почали з'являтися перші справжні листочки. Поступово саджанці розвиваються, ті, що перші були зійшли, ось у них вже є справжні листочки, а деякі ще тільки-тільки відкривають свої сім'ядольні росточки.
Сьогодні 7 квітня. Ось так виглядає моя розсада на 7 квітня. Хочу коротенько вам її показати, тому що завтра вже планую, якщо встигнемо, звичайно, якщо буде нормальна погода, тому що у нас цілий тиждень просто нещадно заливало дощами, було прохолодно, і я частину розсади знову перенесла у приміщення. Поруч із кніфофією платикодон. Платикодону не сподобалося вирощування в квартирі. Все ж таки краще, якщо є можливість, вирощувати його на розсаду в теплиці. Бачите, не дивлячись на те, що ми й досвідчували, і на балконі він стояв уже під сонячним світлом, він все одно витягується і такий досить благенький. Але я думаю, що коли я розсаджу його вже на дачі під агроволокно, розсаджу на відстані приблизно 25-30 см один від одного, він поступово стане нормальним.
Також платикодон привезла. До речі, у платикодонів різний колір стебла. У цього стебло рожевинкою, а в цього такого білого кольору. І я сподіваюся, що це будуть різні кольори платикодону. Повинен бути синій, білий та рожевий. Хочеться всі три кольори отримати. А платикодони навіть соромно показувати. Ось, бачите? Оце платикодони зараз в такому стані. Погано їм було на балконі. Звичайно, балкон – це не дуже хороше місце в квартирі для розсади, але все ж таки розсаду виростити можна. Тут я прибрала хосту подорожникову. Її в мене багато по ділянці. Я підсаджувала її кругом, де в мене були вільні місця, і висадила сюди платикодони. Бачите, ось ці малесенькі оці рослиночки. Ось це повинні бути величезні кущі по 1,20 м висотою.
Не знаю, коли вони такими будуть, але вони живі і це добре. І з цієї сторони стежки симетрично біля входу в арочку, на яку виноград в'ється, також платикодони. Платикодони я вам вже показувала. Ось які в мене платикодони цього року. Але що зробити, як вони такі? От такі, як є, такі я вам і показую. Платикодон на 1 липня ось так виглядає. Пішов нарешті в ріст, трошки ось стало помітно.
Все літо поступово, потихеньку кущики підростали, розвивалися. Зважаючи на погодні умови, це було не дуже швидко. І на 8 жовтня вже ось так виглядають кущики. Два з них навіть давали пуп'янки і розквіли сигнальними квіточками, які я обірвала, щоб рослинка далі гарно набирала корінь. І давайте зараз покажу, які на сьогоднішній день, сьогодні 30 квітня, вже 2024 рік, як виглядають однорічні сіянці платикодону.
Буду пересаджувати його із ось таким величезним земляним комом, щоб не пошкодити коріння. Воно в нього, бачите, схоже на морквину, ось таке довге, стержневе, біле. Це однорічний сіянець. Ось, подивіться, рослина дуже потужна, рослина висока, вона займатиме багато місця на ділянці, тому потрібно, відповідно, для неї більша територія. Зараз пересадимо ось там під парканом. З двох сторін від клематиса я висаджувала, але минулорічні були дуже такі слабенькі і їх з'їли слимаки. Але ось таку рослинку вже слимак їсти не буде. В нього вже більш міцні листочки, вона швидше ростиме, тому думаю, що тепер з моїм платикодоном буде все в порядку. Зараз пересажу на те місце. Викопувала ямку, і ви знаєте, це рослина настільки живуча, що, подивіться, ось, він був нещадно поїдений слимаками, але він вижив. Малесенький корінчик, ось у порівнянні вам той, що більш-менш нормально розвивався, і той, якому не давали життя слимаки. Але він живий, тому не потрібно поспішати і перекопувати, якщо раптом не вийшли із зими. Мені здається, що якщо я за ним буду гарно доглядати, то він наросте до кінця сезону. Я його поруч тут висаджу, нехай обидва і ростуть. Все, пересадила я платикодони свої, полью гарненько. Звичайно, краще б це було зробити раніше, але раніше їх не було видно. Вони тільки-тільки ось вийшли із землі. Раніше я їх просто не знайшла б. Так що така буде частина друга про вирощування платикодону з насіння. Дуже сподіваюся, що це цвітоноси.
І побачу цвітіння, тому що минулого року декілька платикодонів, які в інших місцях краще себе почували, навіть були квіточки. А вам дякую за увагу, дякую, що пишете, що цікавитеся, що заходите на канал, залишаєте коментарі. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Бажаю всім всього самого-самого найкращого і до наступних зустрічей на каналі.